Росія хоче напасти на Україну наступні тижні, наступні дні. Ми думаємо, що вони нападуть на Київ.
And do you have any indication about whether President Putin has made a decision on whether to invade?
Як ви думаєте, чи Путін прийняв рішення, чи ні?
Do you feel confident that he has made that decision already?
Ви впевнені, що він ще не прийняв цього рішення?
As of this moment, I'm convinced he's made the decision.
На зараз я думаю, що він прийняв рішення.
What reason do you have to believe he's
В мене є підстави так говорити.
Російська Федерація все ж таки це цілий народ. І тому я вважаю, що вони не зможуть піти війною проти українського народу.
Але це не означає, що готується або готове повномасштабне вторгнення. Я цього не говорила і не підтверджую. Ми не хочемо нападати. У нас немає планів, які б були офензивними, у нас немає планів, які були б наступальними. Всі наші плани лише оборонні.
Лишилося 4 дні.
Сьогодні, станом на цю годину, ударного угрупування з боку Російської Федерації в жодному місці, де вони оточили Україну, поки що не сформовано. Тому говорити про те, що там буде завтра напад, післязавтра напад, на мій погляд, є, не, скажімо так, недоречним.
Але наші військові можуть відповідати огонь у відповідь вести тільки в тому разі, якщо є загроза життя нашим військовим. Ми не можемо вести військові дії проти частини нашого населення. Я хотів би вас всіх заспокоїти. Ми цілком усвідомлюємо, що відбувається. Ви знаєте, що у президента України це питання на контролі.
Лишилося 3 дні. Командувач Сил оборони України генерал Наєв отримує від литовської розвідки перехоплення про готовність авіаприкриття російської колони, яка 24-го піде на Київ з Білорусі. Не дочекавшись введення президентом воєнного стану, генерал радиться із Залужним і дає усну команду підрозділам виходити на рубежі оборони. Не всі командири виконують цей наказ. Тому на свій страх і ризик наступного дня Наєв підписує бойове розпорядження.
Вже у другій декаді лютого, після отримання бойової директиви, командування Об'єднаних сил Збройних сил України спланувало операцію Сил оборони України. Внаслідок певних недоліків, які стосуються правового застосування Збройних сил України, командування Об'єднаних сил Збройних сил України вдалося здійснити оперативне розгортання. Військові частини, які перебували у пунктах постійної дислокації, висунулися до районів виконання завдань. Вже 21 лютого, а в подальшому 23 лютого, мною було підтверджено і письмово в тому рахунку завдання щодо висування у райони бойового призначення.
Залишилося 2 дні.
Це ще не кінець, це лише початок. І годинний припадок параної Путіна ні в кого не залишив сумніву, що на карті він не бачить місця ні для України, ні для українців. І тому ми вимагаємо, щоб Наш законопроект 6542 про збільшення обороноздатності держави і підтримки української армії, про доукомплектацію українських бойових підрозділів, про формування стратегічного резерву, про забезпечення територіальної оборони був негайно поставлений і проголосований. Це наш з вами святий обов'язок перед українським народом.
Для формування оборонної коаліції Зеленський зустрівся з Порошенком та іншими партійними лідерами. Порошенко приніс Зеленському план дій. Коли країна в небезпеці, всі мають об'єднатися.
Ми давно і до всього готові. Але причин для вашої безсонної ночі немає. І ми нічого і нікому не віддамо. І ми в цьому впевнені. Бо зараз не лютий 2014 року, а лютий 2022.
Один день до повномасштабного вторгнення. Міллі та Остін на зустрічі у Вашингтоні з українським міністром закордонних справ вимагають діяти проти неминучого вторгнення. Кулеба переконує їх в іншому. Справжня ціль Путіна – Литва. Нарешті скликається РНБО, але за підсумками лише два голоси за введення воєнного стану. Щоб вивести війська на оборонні рубежі, мінувати і при потребі підривати мости, лише два голоси Резнікова і Залужного. Більшість на чолі з президентом голосує за надзвичайний стан, який нічого не дає армії, а лише розширює повноваження поліції.
На всій території нашої країни, крім Донецької і Луганської області, буде введений надзвичайний стан.
23 лютого напередодні вторгнення мій начальник розвідки отримав неофіційне повідомлення щодо готовності Збройних сил РФ до вторгнення на територію України наступного дня. Своїм власним відчуттям я зрозумів, що небезпека дійсно поруч. Ввечері 23 числа я віддав команди підпорядкованим сімом командувачам угруповань піти на суші, один на морі, і одне угруповання діяло і захищало повітряний простір України.
14-й механізований батальйон з Рівенського полігону марш-кидком йде в Коростень, а танковий батальйон першої танкової армії з полігону Десна займає позиції перед Черніговим. Через день це врятує Київ від оточення, а Чернігів від окупації.
Аби прикрити спину нашим воїнам, які нас захищають, ми ввели надзвичайний стан на 30 днів на всій території України. И мы требуем гарантий нашей безопасности, безопасности Украины. От вас, от России и от других гарантов Будапештского меморандума.
Сказавши це, Зеленський лягає спати вдома. Залужний і Наєв разом з підлеглими займають місця на командному пункті. Наслідки цієї злочинної бездіяльності ми знаємо. Кожен з нас зіткнувся з цим жахом так чи інакше. Повномасштабна війна принесла руйнування і смерті. Хто за це відповість?